Давайте разом, дорогі друзі, подивимося цей невеличкий ролик. І коли будете дивитися, то просто накладайте образи України української, України слов'янської на сьогодення. Можна на політиків навіть накладати. Дивіться ролик оцей і накладайте оці образи. Просто перекривайте образи того, що сьогодні відбувається, саме негативні прояви. Чи просто накладайте образи українців на наших воїнів, щоб вони, так би мовити, додатково захищали. І подивіться, що далі буде відбуватися за цей день, чи на наступний день. Просто, і це робіть не один раз. Слухайте цю музику, дивіться ролик і накладайте. Так можна робити з українськими мелодіями. От дивитеся виступ якогось політика, він вам не дуже імпонує. Чи навпаки ви хочете його захистити. І, власне, якщо не імпонує, то теж можна накладати. Тоді ви його, так би мовити, можете навіть трохи змінити. А якщо не вийде, то е, заблокувати цими образами, цією енергетикою українською. А, власне, оце от, а якщо вам подобається ця людина, то навпаки це захист іде додатковий. І давайте будувати енергетично в першу чергу Україну українську і захищати Україну таким чином. Під час обстрілів теж беріть і накладайте образ український, але з квіту, наприклад, купол над тим місцем, яке ви хочете захистити, чи над тими людьми. Дякую вам. З наступаючими святами, хто святкує. В будь-якому разі це весна, хто у що вірить. Бог єдиний, так би мовити, це енергетична сполука вища. І вищі сили, вони є єдними. Просто їх розділяють там якісь конфесії, хтось там під себе намагається керувати за рахунок віри людей. Але насправді вищі сили не можна розділяти і не можна розділити. Це добро. Добро, воно вічне. Воно допомагає, якщо до нього звертаєшся. Давайте разом, дорогі друзі, подивимося цей невеличкий ролик. І коли будете дивитися, то просто накладайте образи України української, України слов'янської на сьогодення. Можна на політиків навіть накладати. Дивіться ролик оцей і накладайте оці образи. Просто перекривайте образи того, що сьогодні відбувається, саме негативні прояви. Чи просто накладайте образи українців на наших воїнів, щоб вони, так би мовити, додатково захищали. І подивіться, що далі буде відбуватися за цей день, чи на наступний день. Просто, і це робіть не один раз. Слухайте цю музику, дивіться ролик і накладайте. Так можна робити з українськими мелодіями. От дивитеся виступ якогось політика, він вам не дуже імпонує. Чи навпаки ви хочете його захистити. І, власне, якщо не імпонує, то теж можна накладати. Тоді ви його, так би мовити, можете навіть трохи змінити. А якщо не вийде, то е, заблокувати цими образами, цією енергетикою українською. А, власне, оце от, а якщо вам подобається ця людина, то навпаки це захист іде додатковий. І давайте будувати енергетично в першу чергу Україну українську і захищати Україну таким чином. Під час обстрілів теж беріть і накладайте образ український, але з квіту, наприклад, купол над тим місцем, яке ви хочете захистити. Чи над тими людьми. Дякую вам. З наступаючими святами, хто святкує. В будь-якому разі це весна, хто у що вірить. Бог єдиний, так би мовити, це енергетична сполука вища. І вищі сили, вони є єдними. Просто їх розділяють там на якісь конфесії, хтось там під себе намагається керувати за рахунок віри людей. Але насправді вищі сили не можна розділяти і не можна розділити. Це добро. Добро, воно вічне. Воно допомагає, якщо до нього звертаєшся. Давайте разом, дорогі друзі, подивимося цей невеличкий ролик. І коли будете дивитися, то просто накладайте образи України української, України слов'янської на сьогодення. Можна на політиків навіть накладати. Дивіться ролик оцей і накладайте оці образи. Просто перекривайте образи того, що сьогодні відбувається, саме негативні прояви. Чи просто накладайте образи українців на наших воїнів, щоб вони, так би мовити, додатково захищали.
І подивіться, що далі буде відбуватися за цей день, чи на наступний.